Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І нас знову гоночки очікують, на цей раз уже середній рівень. Давайте пройдемо ж його. І чим швидше, тим краще. Поїхали. Ось так боком заїжджаємо. Бляха-муха. Скільки тут трафіку. Ось так. Прискорюємось. Так, дерево оминули. Зовсім поруч тут гоночка. Давайте пройдемо. А. І це у нас, мабуть, спринт. Або кільце. Так, поїхали. А цю трасу я пам'ятаю. Ось так. Ми ось так виривались вперед. Прискорюємось.
Ось так. Була червона Субару, тепер стала білою. Ось. Ого. Оце я їду. Тепер уже не червона, а сі... не, ч... не біла, а вже сіра. Прискорююсь. Ось так. Охо-хо-хо, оце я трюкач. Справжній трюкач. Прискорюємось. Все, вже останнє коло почалося. Прискорюємось. Уже не сіра Субару, а вже чорна. Прискорюємось. Ой, я знову перелетів. Навіть іще вище. Прискорююсь. А ось і фінішна смуга. Все, я лідером фінішував. Ставимо все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!